Чи можливо зняти квартиру в центрі Манхеттена всього за 1600 доларів? Так, я вам скажу більше, у вас буде ще й вигляд на Empire State Building. Ідемо на рум-тур?
Ця квартира знаходиться дуже близько до Empire State Building, всього за 3 хвилини пішки. Відстань становить 260 метрів, тому ця визначна пам'ятка буквально за рогом. Жити тут – це мати один з найвідоміших хмарочосів світу майже у себе в дворі. Ми зараз у Корея Тауні, прямо в центрі Манхеттена. Це мікрорайон у Мідтауні, і він доволі специфічний. Це не типовий житловий район. Тут більше ресторанів, готелів і бізнес-центрів. Вдень тут просто постійний двіж. Туристи, офісні працівники, доставки, але ввечері стає трохи спокійніше. Перший і другий поверх тут зайняті ресторанами та кафе, а вже з третього починаються житлові квартири. Будівля наскільки вузька, що її дуже легко прогавити серед яскравих вивісок і вхідних дверей до ресторанів.
За рахунок того, що цей будинок на першому і другому поверсі має ресторани, складається вигляд, ніби він замаскований серед них. І це якраз той випадок, коли до вас запізнюються друзі на півгодини, і ви їм справді можете повірити, що вони шукали вас і не могли знайти.
За рахунок того, що тут дуже малесенький будинок, такий худесенький, відповідно, і сходова клітинка теж така сама. Ось таке рішення вони знайшли – це сміття. Як бачимо, вони пропонують сортувати просто пластик, recycle, тобто картон, і всі відходи, які у вас є. Я би, чесно, з радістю би порилася і довела вам, що мало хто правильно сортує, але поки що залишимо це так. І ось тут, власне, і залишають всі посилки. Я вам не говорила в минулому відео, в Америці дуже часто, практично завжди, посилки лишають вам прямо в під'їздах, в холах, ніхто їх не трогає, ви спокійно приходите, їх забираєте. Місця тут не дуже багато, але я думаю, що жильців теж, тому, в принципі, якось так це і функціонує. Існує три основних типів будинків. Перший – це walk-up building, другий – це elevator building і третій – це doorman building. Для мене особисто немає ніякої різниці, але для більшості американців вона є і є критична. Перший walk-up building – це коли у вас немає ліфту. Другий – зрозуміло, що elevator building, він вже з ліфтом. І третій doorman building – це коли у вас є консьєрж. Часто, особливо в квартирах-студіях, прямо з входу ви потрапляєте на кухню. Крихітна, але, на мій погляд, більше й не потрібно, якщо ти живеш в центрі мегаполіса, працюєш на роботі 24/7, намагаєшся ще трошечки викроїти на особисте життя. Для чого тобі кухня, взагалі не розумію. Якщо чесно, мені здається, що конкретно ця, вона функціонує просто для того, щоб підігріти щось, що було принесене з доставок, або ж, я дуже сумніваюся, що хтось практично готує на цій кухні. Ми бачимо, що тут є холодильник маленький. Хлібом не корми, дай поритися в чужих холодильниках.
Класично, мені здається, якби ви відкрили мій, можливо, там би ще були яйця, а тут теж є яйця. Отак, в принципі, виглядає мій холодильник теж. Як ми бачимо, нічого абсолютно для готування, хоча там десь далеко валяється цибуля. Незрозуміло, але факт. Точно так само тут буквально 4 шафки. Тут сміття і малесенька плиточка. Більше нічого немає, але, чесно кажучи, я вам потім покажу розмір цієї квартири. Це абсолютно не дивно, адже тут просто більше фізично немає що вставити. Я завжди думала, що ритм цього міста, він якраз для мене. Але, чесно кажучи, він зашвидкий. Я бачу, як люди постійно кудись біжать, вони їдять на вулицях, просто щось перекусують. У них немає оцього часу просто зупинитися і вдихнути. І якщо чесно, то ця кухня повністю відповідає саме такому ритму життю, коли тобі потрібно зранку просто зробити собі кави, випити води, можливо, в тебе залишилося щось з вчорашньої доставки, ти його кладеш в цей невеличкий холодильник, і навіть смітника величезного не потрібно, адже туди практично немає чого класти. Я завжди чесно думала, що чим швидший темп, тим комфортніше мені, але мені здається, що потрібно прямо прожити декілька років, щоб звикнути до цього, і, можливо, навіть не кожному. Навіть не думайте кликати мене в гості. <laughs> Я зразу залізу в вашу ванну і почну перевіряти довжину. Точно так само, як і в моїй квартирі, вона насправді коротка. І мені писали, що, типу, не завжди так. Я бачила, що є більш старі ванні, коли вони трошечки нижчі, але достатньо довгі. Але особисто на моєму досвіді частіше я зустрічаю ось такі. Тобто вона висока більш-менш, але дуже-дуже коротка. В принципі, для того, щоб подивитися всю ванну кімнату, вам достатньо одного ось такого кадру. На мій погляд, вона десь 1,5 на 1,5. В принципі, для такої маленької квартири це окей, але хотілося б насправді трошечки більше. Зараз покажу вам ванну. А якщо ми говоримо про ванну, то все по класиці. Єдине, що додам, за рахунок того, що тут дуже маленькі приміщення, ванні кімнати, дуже часто над унітазом ставляться певні конструкції, куди можна все складати. В моїх ванних кімнатах ви їх бачили, вони такі білі. Але я знімала квартири, де були навіть більші, тобто повністю на всю стіну. І, як на мене, то це така часта історія в оцих маленьких ванних кімнатах в Нью-Йорку. Якщо чесно, мені набагато більше подобається знімати чужі квартири. По-перше, ти ніколи не знаєш, що там буде, а по-друге, можна піддивитися собі якісь прикольні рішення. А як мені здається, чим менша квартира, тим краще, сучасніші рішення знаходять власники або ж орендарі. Тут живе дуже творча людина, але про це ми поговоримо трошечки пізніше. Зараз підемо дивитися кімнату. Раніше це місто було повністю заповнене квартирами під здачу Airbnb. І виходило так, що звичайне житло було набагато дорожче, ніж мало би. І місто вирішило якось з цим боротися. Саме тому ввели закон, що не можна здавати квартири менше, ніж на 30 днів, Якщо в квартирі не живе сам власник разом з орендарями. Оскільки Airbnb був вже не варіант, її вирішили здавати в довгострокову оренду. Саме тому вона виглядає так, ніби тут мають жити люди всього декілька днів. Все компактно, в той самий час абсолютно все є. Зараз в цій квартирі проживає вже більше 4 років одна і та ж людина. Трошечки пізніше розкажу чому. Про опалення дуже детально розповідала вам в моєму попередньому відео, де показувала рум-тур квартири, в якій живу я. Якщо коротко, то тут точно така сама ситуація. Опалення здійснюється за допомогою кондиціонера, ось такого, а ще є додатково куплена власноруч батарея, ось така. За минулий місяць у людини, яка тут проживає, за електроенергію вийшло $350. Я вам розповідала про те, що у мене виходило 450. Хоча квартира, ну, як мінімум вдвічі більша, але різниця в оплаті, на мій погляд, невелика. Ще одна причина, чому ця квартира наскільки дешева, це те, що її здавали у ковід. Саме тоді з Нью-Йорку дуже багато людей переїздило до своїх родичів або ж в дешевші штати, адже робота стала повністю дистанційною, а орендна плата тут була завжди дуже високою. Отже, дуже логічно було просто змінити інший штат і заощаджувати дуже багато коштів. За рахунок цього власники квартир почали дуже різко знижувати ціни.
Саме тоді, у 2020 році, цю квартиру здали за дуже низькою ціною. Але оскільки це rent stabilized, ціна не може підскакувати занадто різко. Навіть після того, як ринок відновився, орендатор мав право продовжити договір із мінімальним підвищенням вартості. Саме тому зараз ця квартира коштує дешевше, ніж аналогічні варіанти в цьому районі.
Якщо ви ніколи не чули, що таке Rent Stabilized, коротко розповім. Це одна з ключових житлових програм в Нью-Йорку, яка дуже сильно захищає права орендарів. Що це означає? Згідно цієї програми, кожного року не може підніматися орендна плата більше фіксованої суми. Я можу помилятися, але мені здається, що в цьому році це приблизно 3,5%.
Щоб квартира потрапила під статус Rent Stabilized, вона зазвичай має бути в будівлі, зведеній до 1974 року, і мати певний рівень орендної плати, зазвичай нижчий від ринкової. Деякі новіші будівлі також можуть мати такі квартири, якщо отримали податкові пільги в обмін на надання доступного житла. Важливо розуміти, що це не соціальне житло для малозабезпечених. Будь-хто може зняти Rent Stabilized квартиру, якщо вона доступна на ринку.
Орендарі таких квартир почуваються набагато захищеніше, адже вони розуміють, що кожного року їхня ціна не буде підлітати космічно. Вони знають, що навіть після підписання договору наступного вона може піднятися до 4-5%. Точно так само захист полягає ще в тому, що просто так не перепідписати договір власник будівлі з вами не може. Тобто на це має бути прямо супер поважна причина. Якщо ж ви нормально живете і не порушуєте ніякі правила, то ця квартира може з вами залишитися буквально на все життя. Єдина складність цих квартир в тому, що їх абсолютно неможливо знайти. Через те, що, звичайно, що умови дуже вигідні,
Вони передаються майже в спадок. Тобто, якщо хтось виїжджає в інший штат або ж просто хоче змінити це житло, вони передають їх своїм друзям, родичам і тому подібне. Ще одна цікава річ в Нью-Йорку – це ступінг. Це коли люди дають друге життя своїм старим речам. Це можуть бути меблі, можуть бути картини, навіть речі. Слово «ступінг» походить від англійського «stoop». Це невеликий ганок або сходи перед входом в будинок. У Нью-Йорку, особливо в історичних районах, таких як Бруклін чи Гарлем, майже кожен будинок має ступені перед входом. І саме там люди часто залишали речі, які більше не потрібні. З часом це стало наскільки поширеним, що ступінг почали використовувати для процесу залишення меблів на вулиці, щоб їх хтось міг забрати. Чому я зараз про це розповідаю? Тому що ось ця шафа, вона отримала, мені здається, навіть не друге, мабуть, що третє або четверте своє життя. Видно, що вона стара і реставрована. Якщо ми подивимося, то всередині видно, якого кольору вона була. Власник цієї квартири її отримав, перефарбував, і зараз це максимально крута річ в його дизайні. Зараз існує навіть спеціальна сторінка в Інстаграмі, де люди постять речі, які залишили. Звичайно, що зараз це вже часто не на сходах, це може бути просто на вулиці. І всі, кому вони потрібні, швиденько намагаються урвати свій подарунок. Тому, якщо ви живете в Нью-Йорку, обов'язково підпишіться. Враховуючи те, що ступінг дуже популярний в Нью-Йорку, зараз існують навіть професії, коли люди шукають якісь класні речі, бо часто це можуть бути антикваріатні речі або ж просто в гарному стані. Вони трансформують їх і перепродають, заробляють насправді дуже непогані гроші. Ще одною велетенською проблемою в багатьох квартирах є те, що їх неможливо провітрити. Наприклад, тут я вам розповідала, що знизу знаходяться ресторани, і ось тут за вікном розташовані їхні витяжки. В будь-який час доби, коли б ти не відкрив вікно, тобі однозначно захочеться їсти і закрити його назад. Ще один такий мінімально великий мінус – це вид з вікна. Свій в минулому відео я вам вже показувала, зараз я вам покажу цей. Маленький спойлер – це вид на Empire State Building. Ходіть дивитись. Якщо подивитися трошечки вгору, ось вам і шикарний вид. Я думаю, що ви тисячу разів бачили, що в Америці вікна відкриваються по-іншому, але коли я сюди переїхала, я зрозуміла, що це не тільки ось так вгору, або у мене ще був варіант, коли вони відкривались просто вниз. Є ще одна прикольна конструкція. Ну, як прикольна, на мій погляд, не дуже логічна, але вона часто зустрічається, є навіть в моїй квартирі. Вони відкриваються не повністю, хоча я, чесно кажучи, я сподіваюся, що я це не зламала.
Виявилось, треба просто штовхнути. І все. Я думаю, що тут навіть не проліз би мій кіт. Ну, звичайний проліз би, <laughs> мій навряд чи. Отака от конструкція. Напишіть, до речі, якщо ви з Америки, які у вас вікна. Тут живе вуличний митець, і тому ця квартира частково виконує функцію майстерні. В минулих відео я вам вже показувала його роботи. Особисто моя улюблена – це пацюк-качок, прям неймовірно крута. Часто ця квартира пустує через те, що він подорожує, і її можна зняти на декілька діб. Залишу його інстаграм в посиланні, можете йому писати. Я вам вже говорила, що з пранням в Нью-Йорку теж буває достатньо туго. Якщо це старий building, то буде заборона на те, щоб встановлювати пральну машинку, і своєї там не буде. Якщо вам пощастить, то вона буде в підвалі, і ви зможете спускатися і прати. Це буде не безкоштовна опція. В середньому це буде коштувати десь $3 за прання і $1 за сушіння. Якщо ж це взагалі прям супер старий будинок, то ви муситимете ходити в ландромат. В таких будинках не можна ставити свою пральну машинку, але якщо дуже хочеться, то будь ласка. Дорожче коштують будівлі, в яких є доступ до даху. Тобто, коли ви можете приходити, там часто облаштовані якісь зони для відпочинку, і це все обходиться в додаткові долари. Конкретно в цій квартирі доступу до даху такого легального немає. <laughs> Зараз нас тут немає. І це достатньо зрозуміло, адже тут є кондиціонери, тут не дуже безпечно і логічно, що сюди не пускають. Ну і якщо раптом ви не роздивилися цей прекрасний вид з вікна, дублюю його ще раз. Практично нібито у вас в дворі. Друзі, а якщо у вас є просто непереборне бажання, щоб ваше помешкання теж було в моєму наступному відео, обов'язково напишіть мені. Я думаю, що це буде постійна рубрика на моєму каналі. Тому до зустрічі, па-па!